Вітає всіх Кучерявий сад, передмістя Львова, 1 квітня. Так би мовити, екстрене включення і без жартів. У нас на вихідні прогнозують мінус 3, мінус 4 морозу. Всі ми бачимо, які гарні брунечки порозпускалися на трояндах. Я ще оті всі баняки укриття не поховала з таким досвідом, що по-любому будуть заморозки, тобто без проблем ще понакривати зможу. Але все ж таки багато троянд залишаються без оцих в мене варіантів укриття, а бруньки попускали. Бачимо, я ще волокно, полотно, нічого ніде не поховала. Ще прикрию гарненько, це Стефані Баронін цу Гутенберг. Ніби мінус 4, нічого такого аж критичного не зроблять трояндам, ну підморозять листочки, можливо, чуть-чуть пагінці, але часто після отаких заморозків розвиваються сліпі пагони, а мені шкода. В паніку впадати не варто, а для себе вирішила дещо новеньке спробувати. Так ось, експериментально, що я зроблю. Недавно хтось в коментарях запитав щодо кріопротекторів, чи немає у нас досвіду. У мене особисто жодного досвіду використання таких препаратів. Знайшла кріопротектор, котрий є, звісно, на базі амінокислот, але там великий відсоток, 30% є речовин саме тих, що захищають від морозу. Тобто це екстрена допомога. Це не є набір амінокислот, котрий змінює обмін речовин так, що рослинка стає стійкішою. Бо нема коли, я вже не встигну пообробляти, щоб обмін речовин там підтасувався вже в рослин. Це треба так, за 24 години до заморозку оприскати і подивимось, який буде результат. Що я замовила? Ділюся, не знаю, чи він працює, не пам'ятаю відгуків, просто буду це робити і розказую вам, а кожному вирішувати. Робити щось схоже чи не робити. До речі, чим менше розпущені бруньки, тим менша шкода від заморозків. Сьогодні на сайті Агромаг замовила препарат антистресант з кріопротекторами Quantum Amino Frost. Він там є у розфасовках 300 мл за 135 гривень або 1-літрова пляшка за 375 гривень. Ну, кому скільки треба, в кого який об'єм обробок. Що мені там сподобалось, як я вже казала, наявність речовин кріопротекторів, котрі моментально захищають від морозу 30%. Бо є багато препаратів антистресантів, багатих на амінокислоти, як я вже говорила, перелаштовують обмін речовин рослин на те, аби бути стійкішими і до заморозків, і до посухи. Та зараз немає вже часу. Це треба завчасно, певний період обробляти, тоді рослинки будуть стійкіші. Нам треба екстрена термінова допомога. Ось таке собі моментально вирішила, сьогодні замовила і відразу показую вам. В п'ятницю оброблятиму, сподіваюся, що мені приїде цей препарат до п'ятниці. Оброблятиму оцю всю красу. Оце мій Джекіс фаворит, він ж не вкритий і не буде вкритий. Дуже класно, я не перестаю тішитись своїми халабудами, тому що я їх, бачите, ще не розпакувала. Це все дуже довго виглядає непривабливо, але зараз агроволокно зверху накину і не хвилююся. І останнє, що то для мене трошки незвичне буде пропозиція. Є в мене трояндочка Остинка Бенджамін Брітен, ось вона на кадрі. Зимувала з накриттям, віддам в добрі руки. Я маю вже на меті туди посадити щось інше. Вона горить на сонці, тому для південних регіонів не підходить. Вона здоровенька, перезимувала чудово, зрізи гарні. Єдине, що попускала бруньки, трохи я затягнула з тим питанням. Ну, постараюся впакувати гарно коріннячко. Кому цікава ця пропозиція в добрі руки, ну, незручно, тоді можете задонатити хлопцям на фронт. Типу, це буде як від мене, якщо незручно просто так прийняти подарунок. Зголосіться, будь ласка, у Viber чи в інший варіант месенджеру, я дам свій номер у прикріпленому коментарі. Отак швиденько поділилась своїми планами на вихідні з мінусами. Дякую за перегляд. Слава Україні! Справимося!